Комунальний позашкільний навчальний заклад станція юних техніків Дзержинського району міста Кривого Рогу. Це однопрофільний заклад науково-технічного спрямування, заснований в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Адміністрація станції юних техніків. Педагогічний колектив станції юних техніків – це дев'ятнадцять досвідчених педагогів, п'ятеро відмінників освіти України, один володар нагрудного знаку Софія Русова, шість керівників гуртків методистів, один майстер авіамодельного спорту міжнародного класу, один член Спілки художників України має звання «Народний майстер». Навчально-виховний процес у закладі здійснюється за трирівневим принципом на основі поєднання профільних та інтегрованих форм роботи. В закладі працює дев'ятнадцять гуртків, п'ятдесят груп, в яких здобувають позашкільну освіту шістсот десять вихованців. Діаграма напрямків діяльності СЮТ: спортивно-технічний, художньо-технічний, початково-технічний, інформаційно-технічний, художньо-естетичний, предметно-технічний, виробничо-технічний. Станція юних техніків сьогодні є творчою лабораторією, де навчають, виховують і відкривають можливості кожної дитини, допомагають розвивати власні здібності й потреби на гурткових заняттях, під час організації змістовного дозвілля та профорієнтаційної роботи. Три роки поспіль колектив закладу відзначався як кращий серед колективів закладів області з науково-технічного напряму, багаторазово нагороджувався грамотами управління освіти і науки виконкому Криворізької міської ради, обласного центру технічної творчості, Департаменту освіти і науки та обласної ради Дніпропетровської державної адміністрації. Наші педагоги – активні учасники фахових і профільних міських, обласних, всеукраїнських методичних заходів. Зазначу, що тільки в конкурсі на кращу методичну розробку за п'ять років представлено сорок п'ять розробок, з них п'ятнадцять стали переможцями та призерами. СЮТ – це методично-координаційний центр з науково-технічної творчості. В рамках району колективом станції започатковані і щорічно проводяться різноманітні масові заходи, які користуються великою популярністю серед дітей. Наш заклад є базовим по проведенню обласних змагань з авіамодельного спорту, тренувальних зборів по підготовці учасників команд Дніпропетровської області до участі у всеукраїнських змаганнях.
Гордість нашого закладу – це наші вихованці. Десять років поспіль вихованці гуртка авіамоделювання входили до складу команди Дніпропетровської області на всеукраїнських змаганнях з авіамодельного спорту і ставали призерами, переможцями, а участь і перемоги наших авіамоделістів у чемпіонатах світу та Європи вважаємо значним вкладом у підвищення престижу і слави Дніпропетровської області. Останні три роки триста тридцять чотири вихованця стали переможцями та призерами міських, обласних масових заходів, всеукраїнських виставок «Наш пошук і творчість тобі Україно», відкритих чемпіонатів із судномодельного спорту. Наші випускники СЮТ продовжують навчання в технічних коледжах, вищих навчальних закладах і навіть працюють в авіаційному науково-технічному комплексі імені Антонова та викладають основи петриківського розпису в Китаї. Можна впевнено зазначити, що знання, отримані в нашому закладі, дали можливість багатьом випускникам не тільки визначитися із колом інтересів та уподобань, а й допомогли знайти своє місце у житті.